Добрий день. Мою увагу привернула стаття професійного американського дипломата під назвою «У України є карти». Автор статті, як я вже сказав, професійний американський дипломат, колишній посол Сполучених Штатів в Російській Федерації Майкл Ентоні Макфол. У цій статті він з захопленням пише про українську операцію «Павутина», перераховує досягнення і робить відповідні висновки. Але перш ніж розказати про його статтю, я хочу сказати кілька слів про самого Майкла Макфола, для того, щоб краще можна було розуміти зігзаги американської дипломатії. Майкл Ентоні Макфол після закінчення Стенфордського університету кілька років стажувався в різних університетах світу, зокрема в Ленінградському університеті в Росії, в Ягеллонському університеті в Польщі, в Лісабонському університеті в Португалії, в університеті Зімбабве і в Московському державному університеті. Він вільно володіє російською, польською і португальською мовами. Кілька років він працював в Московському центрі Карнегі, неодноразово бував в Росії, і у нього там є багато зв'язків, як то кажуть, і серед демократичної тусовки, і серед державних діячів. Цікаво, що після промови Володимира Путіна під час параду на Красній площі 9 травня 2007 року Майкл Макфол написав доповідну записку в Комітет з міжнародних справ Палати представників США, де зазначив, що Путін є параноїдальним лідером, якому потрібні зовнішні вороги як засіб створення внутрішньої легітимності. Вже після цього була агресія Росії проти Сакартвела в 2008 році, а в 2009 році Барак Обама став президентом Сполучених Штатів, і це от і ті висловлювання про Путіна, і агресія проти Сакартвела не завадили Майклу Макфолу, ставши помічником президента Барака Обами з питань національної безпеки і директором відділу Росії та Євразії при Раді національної безпеки, І саме на цій посаді він став одним із архітекторів, як то кажуть, от той самої політики перезавантаження стосунків з Росією. Тобто він виступав за покращення стосунків з Росією, за створення нової ери в дипломатії, як я вже сказав, вже після того, як було видно, що він сам сказав про Путіна, що той є параноїдальним лідером, і вже після того, як була агресія проти Сакартвела. Коли почалась агресія Росії проти України, от тут-то Майкл Мак-Фол виступив на підтримку України. І що цікаво, з 2016 року він вже є в російських санкційних списках, де йому заборонений в'їзд до Росії. Його Марія Захарова неодноразово називала, як то кажуть, останніми словами. Проте Майкл Мак-Фол став якраз таким, як би це сказати, впевненим ворогом Путіна і російського режиму. І саме це він почав відстоювати в своїх матеріалах, в своїх статтях. Він, до речі, є сьогодні професором політичних наук в Стенфордському університеті, і там він якраз і викладає своє бачення того, що відбувається. Так ось, повертаючись до цієї статті, хочу з неї дати кілька, ну, цитат, які, в принципі, і показують весь сенс цієї статті. Перша цитата. Якщо Трамп хоче бути з сильними переможцями, він повинен прийняти Зеленського та Україну і відкинути Путіна та Росію. Кінець цитати. Тобто Майкл Мак-Фол зайвий раз підкреслює, що американців цікавлять не просто жертви, яким можна поспівчувати, їх цікавлять сильні лідери, ті, хто може чинити спротив. Я підозрюю, що саме це і є головним чинником, чому він не звертав увагу на агресію проти Сакартвела, проте звернув увагу на героїчний спротив України. І це привернуло його не тільки увагу, але і його прихильність. Далі. Він перераховує то, як проходила ця операція, Ну, достатньо докладно ті речі, які ми всі з вами і так знаємо. Проте є ще у нього кілька таких от якби рис в цій статті. Він пише, що українські чиновники, українські розвідники не повідомляли американським колегам про цю операцію, тому що побоювались, що із американської адміністрації може бути витік інформації до Росії. Він не пише, але врешті-решт при Байдені таке бувало. І свого часу успіх операції в Курську був пов'язаний саме з тим, що знов-таки про Курську операцію не повідомляли заздалегідь американцям. І тому не було витоку. Схоже, що в американських військових колах сидять кроти, або вони просто не вміють по-справжньому зберігати таємниці. Отже, продовжимо. Він пише, що Путін обіцяв російському народу безпеку, проте те, що він почав цю війну, це не зробило росіян більш безпечним, а зробило все навпаки. А те, що зараз росіяни намагаються висувати вимоги до України для початку переговорів, що Україна повинна взяти, фактично капітулювати, здати свої 4 області, які росіяни насправді не можуть захопити, то він і каже, що це все показує, наскільки Росія насправді слабка на полі бою сьогодні. Ну і хотів би ще процитувати закінчення цієї статті. Дуже хороша цитата. Отже, цитую. Успішна операція України «Павутинна» також повинна переконати Трампа та американську громадськість у важливості мати Україну як союзника. Вони переможці, вони є новаторами. Американські підприємці повинні вишукуватись для нових можливостей інвестування в українські компанії безпілотників. Збройні сили України є найкращими бойовими силами в Європі. Група, яка ретельно планувала і бездоганно виконала цю операцію на минулих вихідних, це друзі, яких я хотів би бачити на нашому боці. Вони переможці, а Путін невдаха. Кінець цитати. На все добре.